Убивця королеви досі на волі.
Усі налякані.
Він убивця! Він монстр!
Він бездоганний. Салют, босе.
Що? Хто ти?
Звуть Німона. Твоя поплічниця тут.
Та не треба мені.
Кожному лиходієві треба.
Ні, я не лиходій. Справжній лиходій на волі, і допомога потрібна.
Я тут. Кого першим вб'єш?
Що?
Я можу нас витягнути, але буде відбуватися дивина.
Довіритись тобі?
Обіцяй!
Я присягаюсь!
А тебе не злякає ріг?
Ріг?
Та пообіцяй!
Обіцяю, обіцяю, я не злякаюсь!
А тепер варто тікати.
Ти вмієш видоморфувати.
Атака монстра! Атака монстра!
Ти це навмисно.
А ти кмітливий, босе. Щось там, щось там, щось там. Перемога.
Якщо хтось і знайде бали, це буду я.
Він вірить, що я вбив королеву.
Я знала, що це станеться. Щойно усі бачать у тобі лиходія. Ти ним і стаєш.
Нас бачили?
Так.
Навіщо ти зв'язався із монстром? Не називай її так!
Світ часто дає тобі піддих. Але разом ми зможемо дати піддих світу.
Вона мудра, добра і дуже непроста!
Він напісяв обладунок! Напісяв обладунок! О, мені починає подобатися.
Влаштуємо рейв.
Хардкор. Очистимо твоє ім'я, і я твоя поплічниця навічно. Ніяких відмовок.
А не могла б ти, будь ласка, стати собою?
Не доганяю.